Всім привіт! У цьому відео хочу поділитися з вами, які матеріали я використовую при плетінні з паперовою лозою. Тож, поїхали!
Для початку плетіння потрібен папір. Якщо ви тільки починаєте плести або хочете спробувати себе в цій справі, то варто взяти звичайну газету і спробувати працювати з нею. Якщо ви вже хочете купити папір для плетіння, то можу порадити той, яким користуюся сама вже не один рік і поки що ним задоволена. Тобто на даний момент я купляю ось такий папір газетний, щільність 45 грам на метр квадратний, 500 аркушів в упаковці, формат А3. Мені зручний, подобається цей формат. Ось такі аркуші паперу. І я потім їх для плетіння ділю або на 5 рівних частин, або на 4, залежно від того, який виріб я плету, великий чи маленький. Ділю його ось на такі смужки. Тут волокно у папері йде ось так поперечно, і ось такі смужки получаються. Вже більш детальніше про те, як я кручу трубочки, ще якісь навіть про той самий напрямок волокна. Відео я вже колись знімала, і прикріплю його в описі під цим відео, а згодом, можливо, покажу вам ще раз, як я це роблю. Отже, по паперу ось така інформація. Далі за папером починаємо крутити трубочки, і для цього потрібні ось такі спиці. Я замовляла ось ці в інтернеті. На сайті я вводила металеві стержні. Там можна обрати товщину. Я вибрала ось це є 1,5 мм, це 1,2, а це одиничка. Більше в роботі мені не потрібно, я користуюся тільки ось такими розмірами. Я просила там їх, чи можна один стержень, який є метровий, порізати для пересилання. Вони зразу запиталися мене, чи це для крутіння паперових трубочок. Я відповіла, що так. І ось вони на три частини розрізали і ось так переслали. Тому вони в мене вже є, і вони мені дуже зручні, вони не гнуться, не ламаються. В плані не гнуться, що форму не втрачають свою, вони гнуться і потім повертаються і знову стають рівними. Якщо ви тільки починаєте, то, відповідно, звичайна спиця, яка у вас вдома є, вам буде в нагоді і не треба шукати нічого, бігти зразу купувати. Для початку ви можете спробувати просто тоді брати смужку паперу, точно не 8 см, брати 10, 11 і крутити трубочки на ось таку в'язальну спицю. Я починала з отакої, і щоб виміряти вдома товщину, ось я брала чоловіка ось такий прилад, міряла, і воно тут показувало мені, що вона має півтора, ну, напевно, десь до 2 мм. Більшої, товщої, ніж 2 мм, брати не потрібно, це точно. От. А вже, що є менше 2, то варто брати їх вдома для того, щоб попробувати, як воно буде.
Для того, щоб трубочки крутити, на даний час я використовую ось такий силіконовий коврик. Він призначений для кухні, а я його купила для плетіння. Він дуже зручний мені в роботі, його легко можна скласти, зберігати зручно. І на ньому папір і трубочки не ковзають, він має гарну для цього поверхню. І ось такий клей. Теж користуюся оцим вже не один рік, іншого мені не треба. Потім при фарбуванні трубочок вони не розклеюються, тобто цей клей добре фіксує хвостики паперу у трубочках. Це колись був Момент Столяр, зараз це вже Патекс Столяр Клей Експрес. Ось такий він є в будь-якому будівельному магазині. От. Це щодо того, щоб крутити трубочки. Тобто ось таким різаком. Я ним задоволена також, тому можу вам його показати і порекомендувати. Замовляла колись на розетці вже добрих років 6 тому. Ось така фірма. От, ви можете побачити. Якраз сюди входить папір формату А4. Тобто мій А3 якраз сюди поперек і проходить. Вже більше сюди не піде. Але я ним задоволена, лезо ріже добре. По сей день я беру по 10 аркушів за один раз і користуюсь ось таким різаком. Можливо, вам буде корисна така інформація. Коли трубочки вже накручені, приходить час їх пофарбувати. Я використовую для цього ось таку серветку непромокаючу з аптеки, для того, щоб і самі трубочки могли вібрати, зайву вологу серветка могла вібрати з трубочок, і щоб не нищити поверхню столу. Також ось така в мене є ємкість, ви можете взяти все те, що є у вас вдома під рукою, а це з горщика для квітів, от такого прямокутного, низ такий піддончик. Дуже гарно мені служить для фарбування, якщо би ви раптом думали, гадали, де можна щось таке знайти. Якщо фарбувати просто морилкою, то я користуюся фірмою Блеск. Мені подобається саме ця фірма, вони є на водній основі, що не мають такого різкого запаху, і є спиртові. То тут, відповідно, фарбувати бажано десь на вулиці, але не в хаті, тому що запах стоїть дуже різкий і довго. Ось, для такої зручності, іноді, як я не пам'ятаю, який колір, я собі фарбую одну-дві трубочки і прикріпляю до упаковки для того, щоб приблизно розуміти, тому що отут колір і самої трубочки може відрізнятися. Такий маленький лайфхак. Якщо я фарбую корою дуба, морилкою з кори дуба, нижче в описі під відео прикріплю посилання на те, як я готую цю морилку, то використовую в аптеці. У нас продається тільки ось така, тому вибір в мене невеликий.
Якщо ж хочеться фарбувати вам якийсь колір, не деревини, так би мовити, то я використовую ось таку акрилову емаль для радіаторів фірми Aura. Для цього колори, колорекси використовую сніжку, щоб дати забарвлення. Ну і це все ще розвожу з водою. І тоді роблю такий розчин. От. Зараз не про те, як я роблю розчин, а про те, які матеріали використовую. Ось це щодо фарбування трубочок. Після того, як я фарбую трубочки, то я отримую ось такі приблизно кольори, якщо фарбую морилкою з кори дуба, ось такі трубочки від морилок спиртових і водних, вже готових з магазину фірми Блеск. Ну і це, якщо використовувати колери, теж виходять ось такі різні. Ну, звичайно, тут можна розмовляти дуже багато про те, що можна розводити, не розводити і поєднувати і так далі. Зараз просто так приблизно для якоїсь такої наглядності показую. Поділюся ще своїм маленьким лайфхаком. Я завжди працюю в квартирі і завжди боюся не забруднити стіни, як десь будуть летіти якісь бризги від розчинів і так далі. Тому я взяла ось таку коробку побільше, розрізала її з однієї частини, розклала і ось так роблю ось таку стіну, яка має висоту, я навіть підняла ось ці бокові частинки, і відповідно в мене є невеликий такий захист, по боках залишила. І тепер я вже не так боюся, що я можу десь забруднити стіни. Мені так безпечніше. Можливо, для вас це теж буде корисною інформацією. А потім вже тут можна розстелити ту саму серветку. От, якщо фарбувати, або якщо обробляти труби, то іноді, навіть якщо вона знизу суха, то можна зробити ось так. І вона мені служить як така клейонка. Ось така інформація. Коли трубочки вже пофарбовані і добре висушені, тоді я ще їх обробляю, така собі підготовка до плетіння. Для цього я використовую ауру, що називається аквалазур для деревини. Безбарвна. Якщо я роблю білі трубочки, фарбую їх у білий колір, і потім ще для обробки я беру таку ж саму лазур аква, але вже з білим кольором. Отут, де безколірна, вона є білою. От. Тобто все це у мене аура. Вона теж розводиться трошки з водою до рідшого стану, і нею обробляю трубочки і тоді висушую. Також, не знаю, чи знаєте ви чи ні, але є трубочки, які після обробки ще міняють свій колір. Тобто вони такі стають насиченіші, глибші, деякі стають темніші кольори.
В процесі плетіння для з'єднання трубочок використовую полімерний клей. В місцевому магазині купила саме такий. Я думаю, що ось тут назва фірми вже не має такого суттєвого значення. Просто використовую полімерний, тому що він засихає, він є прозорий, швидко з'єднує трубочки між собою, і через цю прозорість то потім місця з'єднання, нарощування не жовтіють і є непомітними. Для роботи ножиці, це мої самі перші ножиці, їм вже більше 10 років, їхня робота мене цілком влаштовувала. Тобто ті ножиці, які у вас є, ті можуть і підійти. І ось буквально нещодавно то замовила в інтернеті ось такий сікатор садовий, він вважається садовим сікатором, він мені подобається в роботі. Також хотілося б ще мати якісь такі кусачки, якісь або бокорізки, для того, щоб десь, якщо треба більше залізти під плетіння. Мала ще ось такі кусачки. Ну, не дуже я ними була задоволена. Я знаю, що в майстрині є ще й інші різні приспосіблення. Ну, поки що мої ось таке. Я думаю, що ножиці – це таке саме головне, що має бути, без чого зовсім ніяк. А вже все решта потім в процесі можна собі підкупити. Ну і без шила дуже важко. Іноді треба, щоб був ось такий, і це моє шило з гострим кінчиком, іноді і воно потрібне в роботі. І потрібне мені ще завжди в нагоді ось таке, тут вже кінчик тупий, він не шкодить саму трубочку, поверхню, ну, десь щось просунути, розширити отвір, то це просто прекрасно. У мене тут навіть ніякого немає хвостика, то я собі зробила ось таким малярним скотчем трошки закінчення. Ну, а цей вже гострий, але іноді він теж потрібен в роботі. То це оцих таких два шила, які мені потрібні, чи то спиці, це може і спиця, от, ножиці, полімерний клей. Цього мені достатньо. Коли виріб вже є сплетений, то тоді я його ще ґрунтую за допомогою ось такого засобу. Теж фірма Aura, це універсальна ґрунтовка, глибоке проникнення, вона вже є готова до застосування, її розводити не потрібно. От, теж вона є акриловою, ось така ґрунтовка. Готова, розводити не треба, нею обробляю вже готовий виріб. Коли виріб вже готовий, прогрунтований, просушений, я покриваю його ось таким лаком паркетним, з такими іграшками на зображенні, акриловий і фірма Aura. І користуюся пензликами ось такої фірми Tempo, різної ширини. Хоч тут пише, що вони для акрилових фарб рекомендовані, але мені вони в роботі подобаються і на даний час я користуюся ними і для підготовки, і для самого вже лакування.
Надіюсь, це відео було корисним для вас. Дякую за перегляд. Бажаю вам творчих успіхів і натхнення у творчості, плетінні з паперової лози і до зустрічі у нових відео. Буду вдячна вам за лайки, перегляди та коментарі і підписку на канал. До зустрічі!